Вітаю вас, мої глядачі та підписники, на своєму каналі. У нас сьогодні ось такий жовтий бокс по One Piece. Він є дуже прикольний. Хочу перед розпаковкою передати привіт Андрію. За твоєю порадою я взяв такий бокс, подивимося, наскільки він гарний. Також всі повторки, або майже всі, можна буде придбати або обміняти в мене в телеграм-групі, посилання буде в описі. Маємо ось такий приємний бокс. Не можу зараз знайти, хто виробник, але, здається, це виробник буде NetCent або Toei Animation, можу помилятись. Ну що ж, у нас тут є, тут десь на екрані буде кількість паків. Ось е- такі у нас паки. І є Special Booster. Що в нас буде в спешалі? Я їх всі завчасно відкрив. Дивимося. В спешалі у нас буде ось ламінована пластикова картка A R, де Мугівари в одязі дозорних. Непогано, особливо Луфі, який спить. Зоро на задньому фоні, там бачу ще Хенкок, а Френкі я тут не бачу. Ага, значить тут не було Френкі. Окей. В цілому АР-ка прикольна. Ну що ж, роздивляємося, що у нас тут є. Бокс для повторів приготував завчасно. Джек. О, кого-кого, а Джека мені не вистачало. Тут я бачу, картки будуть всі у нас як S R. Джека в мене ще не було в колекції. І одразу нам падає ес ес ер-ка з крокодайлом. Сьогодні просто день крокодайла. Випали два сьогодні вже прикольні, і це третій. І нагорода навіть гарно прописана, вісімдесят один мільйон. Випадає нам Дорума. Я довго гуглив, хто це такий, а потім врубався. Цей символ, це із нових риболюдей Ході Джонса. Це теж з арки, це вже Дресроза. Це в нас короля відсилка на Ван Панчмена. І випала нам ес ер-ка з Райзо. Ну, Райзо прикольний. Навіть тут, бачите, є Вано, є Дресроза і є ще навіть по Алабасті картки. Це другий у нас блістер. Тут у нас Росінант, який... Так, Росінант, який, що це, він якісь малюнки малює, і він у нас... Ага, він малює ляльки. Це у нас Росінант Карасан і Денденмуші. От картки з Денденмуші, будь ласка, випустіть просто окрему серію, я готовий збирати. Тільки були б картки з цими Денденмуші. Одразу ес ес ер картка з братом Санджі, по іменам я їх не пам'ятаю. В нього, здається, три брата і одна сестра. Chill uh, good. Ну, в цілому непогано. Ось, е... ага, ось які вони ззаді. В цілому, його сім'ю я б хотів збирати, в мене тільки дві церки з ними є, і немає його тої сестри з отруйним фруктом. Далі, це у нас Луфі, якого, значить, це тінь Луфі із арки Е, як правильно, Тріллер Барк. Гарна. І ось такий у нас задник. Ага, задники у нас відлічаються. Далі знов Джек, повторка. І Луфі. Прикольний. До речі, скажу я вам так, картки досить приємні, вони такі прям не те, що картони, а прям такі пластикові, хороші. Це в нас е, Риболюдина, я його помню, акула молот, але картки з ним я не бачив раніше. Е, випала нам джі ар картка з Луфі, таких я теж не бачив. Нагорода, як ми бачимо, як я зрозумів, три мільйона. три мільярда, вибачаюся, нова актуальна три мільярда. Важко її показати на камеру, бо вона просто куча елементів, як вам сказати, елементи цього тапоч, тапка різні, ошльопок. Капелюх різних, е, матеріали різні, і воно ось так срібним, золотим, мідним переливається. Ну це джі ар, це вперше я такі картки бачу, дивіться, вона позаду така прям срібна. О, це дуже круто. Чопер. Знов ця акула і знов Росінант. Ну, два бустера, ні, це третій. І дивіться, нам випали вже три вишечки. Це дуже приємно. Так, Окіку, вона же, здається, Кікуноджо. Це в нас велетень з Ельбафа з гладіаторської арени Дрес Розе ес ес ер. Цікавий. Знову цей король Ван Панчмен. Це я можу помилятись, але схоже на Ташигі, але це, здається, не Ташигі. Це хтось із е, цього, а ні, це по логотипу, бачу, що хтось із арки Big Mom, але хто це, я не пам'ятаю. Будь ласка, напишіть. Брук. О, це лице Брука, коли випадає, дивіться. Ось таке в мене обличчя, коли випадають ось такі картки. Ну, Брук це просто в тему. Продовжуємо. Коді. Гарно. Е, Крекер сина Big Mom. Це у нас е, хтось, здається, з арки Кайдо. Так. Е, дівчинка з дуже сумною історією, яка змушена вічно сміятися. Дуже класний персонаж. Е, не пам'ятаю, як її звати точно. Френкі. Ну, Френкі тут прикольний. Продовжуємо. Цей бокс зробив сьогодні мій день. Е, цей хлопець в мене вже є в колекції, але дивіться, просто е, картка в нас просто протиснута чимось. Дивно, картка в нас пошкоджена. Не знаю, о, камера може так передасть. Це у нас чомусь пошкоджена картка.
Ух ти, ю ар з Бруком. Дивіться просто, ну день Брука. День у нас сьогодні Міховка. Е, день, е, хто нам сьогодні ще багато падав? Крокодайл і Брук. Просто подивіться, який прикольний Брук. Він наче як Чібік, але і ще з, а в самурайській арці ю ар, а ззаду. Брук просто топчик. Е, Арлонг. Ніко Робін, якої завжди мало в моїй колекції. І Фішер Тайгер. А це навіть іще не половина, а нам уже випали три хороші вишки. Луфі піде в повторки в обмінний фонд. О, ага, це серія, як я зрозумів, це будуть такі діти. А, це в нас малий Сабо. ес ес ер картка, гарний. Хіна. Намі. Та знов дивіться, а, це з усіма? Ні, це не всі. Ну це нормально, а це ось теж картка цікава, але вона чомусь ось так, бачите, неначе на неї чимось натиснули гострим. Хоча я їх відкривав всіх дуже обережно. Не розумію, з чим це зв'язано, але окей. Продовжуємо. Санджі. О, це що таке? Дивіться, тут у нас Санджі з пістолетом. Підписано навіть Санджі, і який у нас сі джі ар. А ззаду ось такий. Я таких карток ще ніколи не бачив. І колір у нього такий срібно-синій, з фіолетовим, з блакитним, з темно-синім. Ну, градієнтом просто. О, це картки, які ми заслужили нарешті. Після стількох невдалих боксів. Чопер і Луфі Тінь. Що у нас? Санджі, Крекер, повторочка, Френкі. Цей в нас уже є, і Окіку. Окей. Продовжуємо. Ну, це четверта картка, яка для мене новинка. О, цей вже нормальний, цей не пошкоджений. Кінг. Ні, це Квін. Квін ес ес ер-ка. Гарно. Знов ця акула. Брук. Оце моя реакція на крутий дроп. Арлонг, але е, дивіться, вони прям одинаково, на них, тобто, однаковий дефект. М, бачите, вона так протиснута, і це я помітив, це вже на третій картці одинаковий такий дефект. Це піде явно в мінус бокса. Так, е, Кентавр з арки Кайдо. ес ес ер картка, ну хоча б ес ес ер-ки не пошкоджені. Е, така вже у нас є. Зоро, нарешті, нарешті, я думав, де ж наш Зоро? Арлонг. Е, знов цей персонаж.
Отама її, здається, було звати. Ейс. Дитина Ейс. Каразон. Гарно. І Чоппер. На столі ще у нас є достатньо місця. Пачок становиться все менше. Дивимося знов Окіку. Крокодайл, СССР, це вже повтор. Це у нас є. Є Коді. Ну, повторок навіть тут не те, щоб критично. Френкі. О, це що таке? А, дивіться. Ось так у нас Френкі зображений тут. Тут у нас він чомусь вверх ногами. І Френкі Ті Ар нуль нуль три нуль три. Е, вверх ногами, типу, Френкі. Я... Це, це фреска чи що таке? Хто має інфу, відпишіть, будь ласка, але таких карток з Френкі я ще навіть подібних не бачу. Може, це якась фреска буде або щось. Е, знову випав Джек, Тінь Луфі та Коді. Продовжуємо. Е, це у нас Арлонг. О, е, Ліліпут, СССР-ка. Гарно. Пора їм робити окреме місце в альбомі. Е, це в нас Луфі. Знову у нас Кентавр і Санджі. Лишилося в нас чотири-п'ять упаковок. Роздивляємося. Так, СР-ка. О, СП карта. ЦПшка. Що в нас тут таке? Інуараші. Просто подивіться, який класний Інуараші по дизайну. Переливається максимально круто. Тобто це у нас бокс вишечок. Я однозначно куплю його ще раз. Ось такі у нас повторки. Мені вже страшно відкривати. О, Гекко Морія, СССР-ка. Гарно. Це в нас є, є, і це новенька вже в нас. Продовжуємо. Тінь Луфі. Трафальгар, нарешті! Який ранг у нас? ЦПшка, просто подивіться. СП, ЦП, як правильно пишеться. Це у нас Трафальгар. Ось такого Трафальгара я заслужив в колекції. І ще й такий ранг класний. Ну ось це прям супер. десять френкі з десяти френкі. Так, хтось з команди Big Mom не впізнаю. І Усоп із Тріллер Барк. Два останні бустера. Що тут буде, що тут буде, котрий, котрий, давайте цей. Давайте карти, давайте. А, знову Квін. Це у нас є є Хіна. І останній. Ну що там випаде, що там, що там в останньому? Так. О! Подивіться просто. Це у нас Ніко Робін УРК. Боже, яка краса! Яка краса! Там ще навіть бачу плакати в них позаду, типу з Бруком, з Мугіварами. Гарно. І ось такі у нас картки. Зоро. Я навіть знаю, кому Зоро цей піде.
Ну що ж, ех, дивимося, дивимося, народ. Ось це кількість нашого дропу вишок. Є у нас така Ніко Робін, Квін, Трафальгар, Гекко Морія, Інуараше, Ліліпут, Френкі, обожнюю його, Крокодайл. Це у нас вже вишечка із Ейсом малим. З гладіаторів велетень, не пам'ятаю, як звати. Квін, Крекер, S, S G R, S G R, картка саме із Санджі. Це в нас Сабо малий, Брук, Юерочка, Крекер, Луфіч. І дивіться, ще один велетень і брат Санджі. Треба, мабуть, всю серію зібрати. Що я можу вам сказати про цей бокс? Бокс просто шикарний. Моя оцінка йому дев'ять із десяти. Де в десятку хіба що попаде тільки кабак, але я їх не люблю, вони дуже товсті картки роблять, вони не влазять в альбоми. Цьому боксу я даю оцінку дев'ять із десяти. Він офігезний. І ми упустили ще ось аерочка є ще така. Бокс просто шикарний, багато S R, просто всі картки рангу S R. Е, дуже багато вишок, я вражений, мені сподобався. Так що я вам його однозначно рекомендую. Бажаю всім підписникам, всім глядачам гарного дропу. А також, якщо вам зацікавилися повторками, то всі вони в мене в телеграм-групі будуть. Ну що ж, всім щасти, до нових зустрічей на моєму каналі, до нових розпаковок.